А, хотіли вам газнути. Вот вам газнути. Так, народ, ну, як і обіцяли, бачите, ваші побажання виконуємо. Почалось це відео саме з того, щоб запущений двигун, газнули, чмихнули, бахнули. Ну, все як має бути. А зараз подробніший опис. Зараз візьму шпаргалку, бо і вибачайте, якщо я вам по шпаргалці навіть щось не так наговорю. Ну, діло таке, ви самі розумієте. Значить так, поїхали. По питаннях все вам постараюсь розказати, а якщо вам буде ще щось цікаво, будемо уточняти. І, значить, ну що, почнемо з фари. Фара оптика харлеївська, бачите, є логотип Харлея. А сам корпус фари, оця вся штука, виточена з сплошної болванки алюмінієвої і відполірована, плюс приварений кронштейн, профрезерований, і воно просто так надраяно, поліроване. Багато питань, де поліроване, де. Так, чекайте, ну. Де яке покриття. Так що фара є полірована. Далі поїхали. Вилка. Вилка, значить, повністю сконструйована авторами. Вони малювали проект її спочатку, вигнули труби і так, чекайте, похромована. Вилка хромована, руль хромований, так само ж саморобний. Всі ці траверси зроблені саморобні, ну, все починалося з креслень. Значить, оце під майбутній проект траверса після фрезеровщика. Бачите, оце така траверса, а от вона вже така, як має бути, заокруглена, всі форми такі гарненькі. Так, положу я ту железяку. Ці рычаги теж повністю проектувалися заново, малювалися проекти ну, в комп'ютері, потім фрезеровщики і так далі. Значить, Супорта, оці машинки, бачите, логотипчик. Performance Machine, це відома фірма по кастомайзингу. Вона виготовляє саме для кастомів такі деталі. Тормозний диск теж десь по каталогу хлопці купили. Переднє колесо Harley. Колесо 90-90 на 21, резина Michelin. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Я буду старатися не повторятися, те, що вже розказував раніше. Значить так, ручки газові. Власнику мотоцикла подарували друзі з кастомної фірми в Італії. Фірма називається Chops 76. І так от, бачите, там, якщо видно вам, пише так само оці частина цих ножок, бо деяка частина, і якби то їхня заводська, це не стокове виробництво, а спеціально для кастомів. Дехто пише, що ручки значить, будуть слизькі, нічого подібного. В принципі, розглядався варіант, що на ці рифльоні ручки і на підножки будуть насаджуватися резинові такі спеціальні насадки, але якби цього відпала в цьому потреба на даний час. Оце пульти керування, теж фірмені деталі. Оце всі кнопочки, то все, що тут є, ото чотири кнопочки. Управління мотоциклом. Глушити, заводити, повороти, світло, це все тут заключено в ньому. Значить так, ви вибачайте, бо я підглядаю ще в шпаргалку. Тормозна машинка. Значить, це найкрутіший в Америці виробник деталей до кастомних мотоциклів. Власник вже помер, хай з миром спочиває, але фірму до сих пор фірма працює, і син і внук досі займаються виготовленням таких деталей до кастомних мотоциклів.
Ну, можливо, я щось неправильно читаю, ну, Armin Nex. Armin Ness. Та фірма називається, і цей засновник тієї фірми і власник, так і називається і їхній логотип цього виробника. Тут є деталі кілька, це страшно дорогі деталі. Я не буду вам озвучувати ціни. От бачите, дзеркальце теж від цього Армінекса. Може, я там неправильно говорю, вибачайте, що тут може, хтось хоч посмішу. Задня машинка цієї фірми Performance Machine. Так, я вже забіг задалеко. Що вам ще хотів розказати я, що в попередньому описі. Бачите, яка тут газова ручка? Бачите, оце газовий тросик. По принципу ретро-мотоциклів черв'ячна тяга газового тросика. Бак повністю змодельований, запроєктований і виготовлений повністю з нуля самостійно. Ну, як самостійно, хлопці, оце бачите, матриця з-під цього бака, це одна з половин ліва, ще є права. То тут хлопці мені розказували, як того бака робили, певне, з годину. Не буду вас перенапрягати. Якщо буде комусь дуже цікаво, тоді будемо на цьому затримуватися. Ну, конкретніше розказувати. Краник це ж кастомний. Тут, як хлопці мені розказували, які ціни на от такі всякі кастомні деталі, я не знаю, я навіть не хочу, поки що не буду нікому нічого казати. Так, по двигуну маса питань, чи то є поліровка, чи то є хроміровка. Двигун полірований. Полірований він не для того, щоб просто блищав, як собачі яйця, як багато хто пише, а полірований для того, щоб перше завдання було, щоб підігнати гарно деталі і щоб устранити недоліки лиття. Хто з Дніпрами мав справу, ви прекрасно знаєте, що радянське лиття завжди пори, тріщини, дири, це все варилося, фрезерувалося і полірувалося заново. І так, поки не доходили до такого стану алюміній. Заводну корбу я описував попереднього разу. Там боксик знизу, боксик для акумулятора.
Це боксик. Пізнаєте деталь, клапані кришки, але теж переварені, перешліфовані, замок зажигання і боксик для всякої електроніки, генератор Suzuki, зчеплення тут стоїть з BMW. До речі, вон, хлопці, от таке зчеплення там стоїть. З мотоцикла BMW. Якщо, може, комусь треба. Двигун, починаючи з картера, всі плоскості заново фрезерувалися, бо заводське дуже недосконале. Так. Там написали якісь дуже грамотні коментатори, що розбите скло в показнику тиску. Ні, то воно не розбите. Там залята спеціальна жидкість і фірма цього. Як то фірма та? Маршал, фірма Маршал. Вибачайте, ну, всього не можу запам'ятати, плюс такі. Вот. Значить, вихлоп з нержавійки. Мотоцикл вже поїздив. І бачите, який колір. Вона такий чуть-чуть жовтенький, полірована. Багато пишуть, що нержавійка посиніє, і автор каже, а вона так і має бути. Саме в тому фішка в кастомах, щоб оці труби мали той такий фіолетовий відтінок, такий, знаєте, посинівший. <laughs> Так, цей сапунчик взятий теж, по-моєму, від Харлея, частинка тільки його.
Ні, це він повністю робив.
Повністю робили з нуля.
Просто сама суть така, як на Харлеях.
Ага, тобто, якби ідею взяли Харлеївську, а сапун зроблений повністю знова. Карбюратори, чиї карбюратори?
Кейхем.
Як?
Кейхем.
Кейхем, якщо я правильно сказав. Переходники теж саморобні повністю. Підзаморочитися прийшлося добряче. Клапана, сідла, то все перероблено. Не буду.
Коротше, чим менше запчастина від МТ, тим краще.
Да, так. Чуєте, що.
Максимум викидає просто
Так. Чим менше від Дніпра остається рідних запчастин, тим краще. Коробка передач 5 передач. Вдосконалена система кардана, як ви бачите. Так, про сідло я вам вже розказував. Сідло впізнають підписники. Зразу помітно, що люди дивляться мене грамотні в тій справі, бо, значить, сідло зробив під замовлення Дмитро.
Діма Гордієв.
Його всі знають.
Дмитро Гордєєв.
Толковий хлопець.
Так, з Дніпра. Вот, що вам ще розкажу? Що вам ще розкажу? Значить, що вам ще розкажу? Заднє колесо абсолютно збиралося, значить, обод взятий з BMW з докатки. І заднє колесо, саме колесо і задній міст. Задній міст то є звичайний МТшовський міст, але настільки модернізований і перероблений, і він похромований. І колесо теж похромоване. Ну, обод похромований. На мою думку, дуже грамотно сховали хлопці оську задню. Бачите, нема тих гайок, болтів, шпильок, що в Дніпра завжди буває. Так, що вам ще розказати цікавого? Що вам ще розказати цікавого? Ви пишіть, що вас цікавить, бо ми вже тут годинки 4 кругом того мотоцикла. І як я вам казав, що я знімаю як в індійському фільмі з одного дубля, то сьогодні то ми знімали як його, не знаю, які кіностудії, певне, зо 20 дублів, і все щось не получалося. А через що не получалося? Через те, що автор і власник мотоцикла настільки багато інформації про кожну деталь, кожна деталь щось робилося. І ну, можна сказати так, що про кожну, допустимо, взяти фару і про те, як її робили, де її робили, скільки то коштувало, скільки то було часу, скільки то нервів, то було б ціле відео, таке довжеленьке відео. І так майже про все. І про бака, до речі, там, ну ладно, не буду поки що. Про то, кожна деталька, якщо вас щось цікавить конкретно, пишіть, будемо відписувати в відповіді на коментарі, буду знімати. І не забувайте за мене, обов'язково підписуйтесь на канал, не пропустите нічого цікавого, можливо. Зараз я буде слідуюче відео. Бачите, що там на столі лежить? Це лежить майбутній проект. Так що дивіться слідуюче відео. З вас лайки, підписки, коментарі. Бувайте здоровенькі, всього вам всього вам хорошого, приємних покатушок на мотоциклах. Хто ще їздить на мотоциклах, а хто лежить на дивані, теж приємно полежати на дивані.